Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Як проходить боротьба зі злочинами та правопорушеннями в нашому місті? Де поліцейським доводиться опинятися під час несення служби? Які правопорушення є найпоширенішими? Про це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець, і сьогодні розкажемо про таке. Провалився в люк. Патрульні дістали дворічного хлопчика з батьком із колодязя.
6.
Живет, живет. Молодец, умник. Хороший мальчик. Да ничего, все, живет. Раздевай его.
Ребенка достали. Скорую пришлите.
Зачинився з медиком. Патрульні звільнили лікаря з пастки пацієнта.
Открывай, я переживаю, что с тобой там?
Не спрацювало. Патрульні затримали в аптеці крадія.
Руки назад, руки назад.
Деньги в карман положи. Молодец. Ложи в карман, давай.
Я не буду. Руки.
Провалився у відкритий колодязь. В центральному міському районі на вулиці Мартіна Шимановського маленький хлопчик впав в люк. Його батько заліз в яму, аби допомогти дитині, однак вибратися не зміг. Патрульні дістали обох.
Коммунистическая. Коммунистическая 43. Срочно спасатели и скорую. Ребенок упал в люк. Коммунистическая 46.
Живет, живет. Молодец, умник. Хороший мальчик. Да ничего, все, живет. Раздевай его.
Ребенка достали. Скорую пришлите. Давай, давай, давай.
Снимай, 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 замерзнет.
33. Коммунистическая 46.
Бабуся гуляла з дворічним онуком. Хлопчик провалився у відкритий колодязь на тротуарі. Жінка почала кликати на допомогу. Прийшли мама і тато дитини. Батько поліз у яму, щоб дістати сина. Однак вибратись звідти чи витягти дитину не міг. У цей час поліцейські працювали неподалік. Вони допомогли сім'ї. Дістали батька з хлопчиком. Інспектори надали дитині першу домедичну допомогу. Дворічного малюка госпіталізували до лікарні.
К нам обратилась женщина, которая сообщила, что ее внук упал в сливной колодец. Подойдя к колодцу, откинули крышку. Отец ребенка тоже заметил ситуацию, прыгнул в колодец. Бабушка возвращалась с детского сада, и был снег, не заметили, что треснутая крышка, он провалился. Самостоятельно выбраться из колодца он не смог, подал нам ребенка. Мы ему помогли выбраться тоже из колодца, посадили в служебный автомобиль, переодели ребенка, дали нашу куртку служебную, закутали его, вызвали скорую помощь.
Медик у заручниках. Виклик про допомогу швидкій патрульні отримали на службовий планшет. Інспектори оперативно прибули на місце та встановили, начебто хворий, для якого викликали карету швидкої допомоги, знаходиться в неадекватному стані та зачинився в кімнаті з лікарем.
Открывай, я переживаю, что с тобой там?
Руки сюда, руку! Хорош, хорош. Успокойся.
Вы его смотрели?
Что-то нет, я его не смотрел, запер, шантажировал, заставлял сделать ему воздух в вену. Забрал шприц у меня, вогнал себе воздух в вену. Что
Что он с ним делал дальше?
Дальше с ним ничего.
Працівник швидкої просив про допомогу. Аби дебошир не завдав чоловікові шкоди, патрульні влізли в приміщення, пошкодивши міжкімнатні двері. Правопорушника затримали та передали слідчим. Свої дії зловмисник пояснити так і не зміг.
До зловмисника було застосовано фізичну силу згідно статті 44 Закону України про Нацполіцію, а також спеціальні засоби згідно 45. Прибувши за вказаною адресою, було виявлено, що зловмисник зачинився з фельдшером з швидкої медичної допомоги в кімнаті та йому погрожує. Було прийнято рішення вибити дані двері та зайти в це приміщення.
Наркопакет. В Металургійному районі патрульні помітили підозрілого чоловіка. Він дивно поводився при появі інспекторів, тож поліцейські провели поверхневу перевірку та виявили в пакеті дещо.
Вы имеете при себе запрещенные предметы, либо же речовини, вещества, обіг котрих заборонено або обмежено на території України?
Ну, если честно, ну, нашел в крепости по маленькому, зашел в туалет.
Что-то похоже,
Ну, пакет, да. Ну, пока еще даже, ну, предположительно, как бы вроде опиумно какой-то, ну, как кухнар раньше, кажется.
а предположительно что? Ну а как выглядит, по-вашему?
Ну, в пакете, ну,
Ну, в какой?
Ну, вот, покажу вам, пожалуйста.
Про чоловіка з пакетом поліцейським повідомили пильні криворіжці. Підозри містян виявились небезпідставними. Патрульні перевірили чоловіка на наявність забороненого. В поліетиленовому пакеті, який громадянин тримав в рюкзаку, інспектори виявили речовину, зовні схожу на наркотичну. Чоловік сказав, що то опій, який він знайшов. На місце викликали слідчих для встановлення усіх обставин.
Прибувши на місце виклику, було виявлено чоловіка, схожий за орієнтуванням виклику, який повідомив, що у нього в рюкзаку знаходиться речовина, зовні схожа на наркотичну. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділу поліції. Даний чоловік пояснив, що дану речовину він знайшов та намагався використати для власного застосування.
Звичка з минулого. В Саксаганському районі в поле зору патрульних потрапив чоловік. Він заметушився, коли поліцейські попрямували в його бік. Криворіжець пришвидшив крок та спробував уникнути зустрічі з інспекторами.
Ничего запрещенного нет у вас?
Есть.
Что?
Не знаю, похоже на марихуану.
Кого похоже еще?
На марихуану похоже.
А что, не знаете или что?
Ну, я с виду посмотрел, вроде похоже.
А где вы его взяли?
Ну, там в туалет заходил, возле гаражей нашел.
А зачем?
Ну, иногда.
Зачем подобрали?
Ну, раньше курил иногда.
А, и что?
Ну, взял для личного употребления.
А покажите. Ого. Много. Ну хорошо, засовывайте в карман.
Дивного містянина патрульні помітили на вулиці Володимира Великого біля будинку МОД. Інспектори зупинили 34-річного чоловіка та провели поверхневу перевірку. Правопорушник зізнався, що зберігає в себе наркотичну речовину та показав 5 сліп-пакетів зеленою речовиною рослинного походження.
Согласно поверхностного осмотра, согласно закону Украины о полиции, статья 34, пункт 6, человек был остановлен, провели поверхностный осмотр. У данного гражданина было выявлено вещество растительного происхождения зеленого цвета. Человек пояснил, что нашел данное вещество для собственного потребления. На место была вызвана следственно-оперативная группа Саксаганского района.
Цей власник наркотичної речовини взагалі не приховував, що зберігає в себе заборонене. Чоловік стояв із товаришем та похитувався. Коли до нього звернулися патрульні, криворіжець одразу показав шприци з речовиною темного кольору.
Согласно 34 статьи Закона Украины про полицию, мы проведем поверхностный осмотр.
Не рассмотреть.
Хорошо.
Да, есть.
Можно?
Запрещенное есть все.
Есть при себе запрещенное?
Да. Не, для цели сбыта, бля, а для личного потребления.
А что именно у вас А что именно?
Ширка.
А, одну секундочку. Можете достать предметы?
Конечно.
Чоловік одразу зізнався, що має при собі шприц, та показав його. Як пояснив криворіжець, вживає наркотики вже тривалий час. Придбав так звану ширку для власного вживання, а не для продажу. Шприц із темною рідиною вилучили та направили на експертизу слідчі районного відділення поліції.
Патрулюючи вулиці міста Покровського району, в лісосмузі було виявлено громадянина, який мав при собі шприц з рідиною коричневого кольору, схожу на наркотичну. В ході спілкування чоловік повідомив, що придбав дану речовину для власного користування.
Погане маскування. Під ранок на мікрорайоні Сонячний затримали криворіжця. Чоловік заліз в аптеку через вікно. Патрульні викликали на місце власників та зайшли до приміщення. Всередині інспектори виявили непроханого гостя.
Есть какие-то предметы? В руках что несут?
Что есть?
В карманах что есть? Что в кармане есть? Доставай все с кармана.
Куда стоять? Подожди, стоп. Все, ложи назад в карман. Назад в карман ложи все.
Чтобы острого просто не было.
Назад в карман ложи. Все, браслет одень ему все и ждем суд.
Сюда. Руки назад. Руки назад.
Деньги в карман положи. Молодец. Ложи в карман, давай.
Я не буду. Руки.
Зловмисник заліз до аптеки через вікно, біля якого поліцейські знайшли його особисті речі, а також викрутку. Дочекавшись власника приміщення, інспектори разом з ним зайшли в приміщення та виявили там невідомого чоловіка. На місце прибула слідчо-оперативна група Саксаганського району для подальшого розбирання по справі.
Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що зламане вікно до аптеки в мікрорайоні Сонячний. Було заблоковано даний заклад та на місце викликано власника даної аптеки. Коли прибув власник даної аптеки та відчинив двері до закладу, увійшовши до середини, було всередині знайдено чоловіка, який там переховувався. Пояснити, що він там робить, останній не зміг.
Купи своє недорого. В Металургійному районі до поліції звернувся містянин. Заявник пояснив, що невідомий викрав з його авто магнітолу, а зараз ходить в парку героїв АТО та пропонує перехожим купити в нього програвач.
Где мой телефон? Все достал?
Да.
Руки по сторонам возьми.
Руки по сторонам, говорю.
Чоловік залишив автівку та, нічого не підозрюючи, прогулювався в парку. Раптом заявник помітив невідомого, який пропонував перехожим купити магнітолу, дуже знайому. Чоловік перевірив свою машину та виявив, що там немає програвача, та повернувся до невідомого. Заявникові зловмисник теж пропонував придбати в нього магнітолу, але не так сталося, як гадалося. Інспектори затримали крадія та передали слідчим районного відділення поліції.
Заявник повідомив, що невідома особа викрала з його авто магнітолу. Дану особу було помічено в парку Героїв АТО. Даний чоловік пропонував людям купити дану магнітолу. Пропатрулювавши парк Героїв АТО, було виявлено даного чоловіка. Заявник вказав на цю особу, яка викрала магнітолу з його авто. Особа, яка вкрала магнітолу з авто даного чоловіка, підійшла саме до нього і пропонувала купити його ж магнітолу заявнику.
Погано лежало. На вулиці Ярослава Мудрого сталася крадіжка. Про це повідомили місцеві мешканці. Вони бачили, як невідомий чоловік заліз у чужий погріб та намагається звідти витягти якийсь метал.
Ау. Есть кто? Здрасте, покажитесь нам. Живі, здорові. А що ви тут робите?
Да я хотел пару железячек собрать.
Каких железячек собрать? Это ваш погреб?
Нет.
А чё вы сюда полезли?
Ну, я еще заглянул, хотел, думал, увидел железяки, думал забрать, короче, пожертвовать.
Інспектори прибули на місце та обстежили прилеглу територію. Патрульні побачили чоловіка. Він сидів у погребі з відірваною кришкою. Спочатку зловмисник не міг пояснити, для чого туди заліз, а після зізнався, що хотів забрати металеві вироби, так як вирішив, що вони нічийні.
Під час патрулювання на службовий планшет прийшов виклик крадіжка. По вулиці Ярослава Мудрого біля будинку було викрадено кришку з погреба. Обстеживши прилеглу територію, було виявлено погреб, в якому була відсутня кришка, і чоловіка, який там знаходився. Як пояснив чоловік своє перебування в цьому погребі, він побачив металеві конструкції, які він хотів потім здати.
Правопорушення і злочин в одному флаконі. На вулиці Соборності 21-річний криворіжець порушував громадський порядок та не реагував на зауваження місцевих мешканців. Громадяни звернулися до поліції.
Ну я нашел хлеб. Что там? У меня нема паспорта, я взял.
Вашу фотографию
Ну, свою
Что это за фотография такая?
Не знаю.
Вы отсерокопировали или что?
Ну да.
Отксерили фотографию? А с какой целью?
Свети лучше.
Ну, вот.
Я думал, что-то придумать.
Так а с какой целью?
Ж кредит хотели взять?
Ну, денег, да, взять хотел.
Вы знаете, что за это предусмотрена ответственность также? Только уже посерьезнее, чем за пиво.
Поліцейські виявили за вказаною адресою молодого чоловіка. Він розпивав пиво. Інспектори попросили його надати документ, що підтверджує особу. Правопорушник простягнув паспорт громадянина України зі своєю фотокарткою, але не свій. Чоловік сказав, що документ знайшов та залишив в себе, щоб взяти кредит. Свої наміри він пояснюватиме слідчим районного відділення поліції.
Було виявлено громадянина, який розпивав алкогольні напої. На законну вимогу поліцейського, згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, громадянин пред'явив документ, який посвідчує особу. В документі було виявлено ознаки підробки, тобто фотокартка була вклеєна. Так як було виявлено кримінальне правопорушення згідно статті 358 Кримінального кодексу України, на місце було викликано СОГ. Чоловік пояснив, що вклеїв фотокартку в паспорт, так як його паспорт згорів, а цей паспорт він знайшов і вклеїв фотокартку для того, щоб взяти кредит.
Приїхали. В ході патрулювання інспектори помітили ВАЗ, який потрапив в ДТП. Автомобіль врізався в дерево та бетонний стовп. Усе обійшлося без постраждалих.
Что ж так получилось?
Да вот это занесло нас тут.
Угу. Вы же за рулем были, правильно?
Ну да, а
Еще, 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 еще. Оп, ой, хорош. Ой, хорош, я спьянел. Вам так смешно.
Ну, трохи.
Коробочка буде, а ну.
Два, наверное.
Да нет, 2,5, я думаю. Да я потом направлю на
А это сколько? 2,5 это значит?
Это очень много.
Нет. 0,2
0,2 разрешено. 2,75. Это превышает норму почти в 15 В литрах?
в литрах?
Это много.
Ну, литр.
Невдовзі поліцейські отримали виклик на те ж місце. І заявником виявився керманич, який, судячи за ознаками, був нетверезий. Чоловік не приховував, що він п'яний, та й приховувати це взагалі-то не було сенсу. Різкий запах алкоголю говорив сам за себе. Горе-водій погодився на проходження тесту на стан сп'яніння, результат якого показав перевищення норми майже в 14 разів.
Під час патрулювання отримали виклик ДТП за участю автомобіля ВАЗ-21063, який врізався у дерево. В автомобілі знаходилися чоловік та жінка. Від чоловіка було чутно дуже сильний запах алкоголя. Громадянин погодився пройти тест на місці. Результат тесту склав 2,75 проміле. На місці було складено протокол за статтею 130, частина 1.
Якщо ви стали свідком злочину або правопорушення, негайно звертайтеся на лінію 102. Патрульна поліція Кривого Рогу дуже вдячна громадянам, які не залишаються осторонь проблем оточуючих. Якщо ми будемо і надалі співпрацювати, то зможемо швидше зменшити рівень злочинності в нашому місті. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.